Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. П'ятий президент України Порошенко заявив, що українським військовим не потрібні літаки F шістнадцять. Зокрема, в інтерв'ю шведському ЗМІ Сивочолий сказав, що Швеція входить до коаліції з одинадцятьма країнами, які пообіцяли Україні бойові літаки, в основному американські F шістнадцять. Проте він надає перевагу Гріпен. Я знаю, що Гріпен простіший F шістнадцять і швидше навчає пілотів, але винищувачі нам знадобилися б ще вчора, тому що в нас ситуація в повітряному просторі катастрофічна. Росіяни легко вбивають наших солдат. Для нас це чудова можливість отримати Гріпен зі Швеції, Міраж з Франції та F шістнадцять з інших, каже він. Крім того, вирішив ще й поєднати привітання з випрошуванням, як вважає автор каналу. Так, Порошенко сказав, що коли Швеція стане членом НАТО, в неї буде ще більше можливостей стояти пліч-о-пліч з нами. Тому, як нам обіцяли, просимо скоротити терміни доставки бойових літаків в Україну. Та тільки чому він вирішив, що може вирішувати, які бойові літаки краще, вважає автор. Президент Зеленський краще в цьому розуміється і вже вирішив питання на рахунок надання. Сивочолий, як завжди, вирішив перетягнути ковдру на себе та показати себе з боку героя, який щось розуміє, вважає автор. Також він сказав, що надає перевагу, однак сам в тих літаках ніколи не сидів і не літав, аби так чітко заявляти в світ про перевагу. Це черговий раз показує його справжню натуру, а також бажання поставити себе вище, ніж він являється. Та тільки це в нього самого в голові таке його бачення, усі навколо давно зрозуміли, який він є насправді. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і пишіть свій коментар.